Трамп і Путін поговорили телефоном, спілкувалися через перекладача. Трамп хотів упевнитись у серйозності намірів диктатора стосовно миру і розписував економічні переваги, які матиме очільник Кремля, якщо завершить криваву баню в Україні. До цього Зеленський вже говорив з Трампом, той пообіцяв зв'язатися знову після розмови з Путіним. Ворожа атака на Васильків. Дрон влучив у приватний будинок. Загинула молода жінка, її син, чоловік і свекри у лікарні. Будинок зруйновано вщент. У хлопчика осколкові поранення обличчя, пошкоджені очі. Президент Зеленський провів розмову з обраним президентом Румунії. Привітав, подякував за внесок у захист життя українців та запросив у гості. Вибір румунів обернувся болючою поразкою для Кремля. Проросійський кандидат виступав проти допомоги України. Хворий на рак простати Джо Байден звернувся до американців. Каже, що лише сильніше, коли хтось намагається його зламати. Подякував за любов і підтримку. Пухлина реагує на гормональну терапію, тож медики сподіваються підібрати ефективний спосіб лікування. Слова підтримки Байдену висловив навіть Трамп, який не переставав раніше критикувати попередника. Тече з носа і з очей. Кількість алергіків в Україні зростає. Медики кажуть, алергії за темпами приросту хворих сьогодні на першому місці серед усіх недуг. На алергію вже страждає чи не щоп'ятий житель планети. Дедалі частіше мають цю хворобу і військові.
В двадцять третьому в мене вже пішов астматичний компонент, бо там, де ми розташовувалися, дуже багато було амброзії.
Загибель туриста в Карпатах. Чоловік загинув поблизу Драгобрата. Приїхав з Києва і пішов на маршрут разом з п'ятьма колегами та гідом. Рятувальники пояснюють, група проігнорувала негоду і рушила вгору в день, коли сніг підмерзав. Тому турист послизнувся і зірвався з гори. Дональд Трамп наполягає на прямих перемовах між Україною та Росією, які, на його думку, мають призвести до припинення вогню і настання миру. Також він поки що відмовляється запроваджувати нові санкції проти Росії, аби, мовляв, не погіршити переговорний процес. Телефонну розмову з Путіном президент США назвав чудовою. Десятеро людей постраждали через ранковий обстріл Херсона. Росіяни скинули вибухівку з безпілотника на пасажирський автобус. Двох поранених госпіталізували одразу, ще троє звернулися до лікарів згодом. У іншому районі п'ятеро людей постраждали внаслідок артобстрілу. Усю наступальну групу ворога разом із технікою знищили південніше Покровська пілоти підрозділу «Кара Небесна» сімдесят другої бригади. А на Лиманщині підрозділ «Сігнум» виявив в укритті і спалив ворожий танк. Росіяни тим часом посилили кількість мототехніки та солдатів елітних підрозділів біля Часового Яру.
На Закарпатті суд виніс вирок подружжю, яке убило десятирічного хлопця, закувало ланцюгом і підпалило. Трагедія у селі Серни сталася торік. Дитина зазнала вісімдесят відсотків опіків тіла і померла у реанімації. Мама убитого та її співмешканець отримали за це дев'ять років ув'язнення. На Дніпропетровщині упіймали групу шахраїв, які начебто продавали енергообладнання за зниженими цінами, а насправді видурили у людей півмільйона гривень. Йдеться про щонайменше тридцятьох ошуканих покупців. Трьох підозрюваних суд відправив до СІЗО. Європейський Союз погодив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Стосуватимуться обмеження тіньового флоту країни-агресорки, товарів подвійного призначення і активів фізичних та юридичних осіб. У Є С заявляють, Кремль і далі демонструє, що не зацікавлений у реальних мирних переговорах. На Харківщині Ес Бе У затримала сімнадцятирічного жителя Лозової, який передавав ворогу координати сил оборони у Харкові та Дніпрі. За даними слідства, неповнолітнього завербували російські спецслужби через Телеграм. Затримали підлітка вдома, йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. чотирнадцятирічну Анну Марію Підвербну таки відібрали у рідної матері, яка відома як найстаріша породілля країни. Дівчинка до повноліття житиме із іншою опікункою. Таке рішення ухвалив суд у Чернігові. Цей скандал розгорівся після того, як донька написала в соцмережі, що перебуває на межі самогубства, бо рідна мати над нею знущається. У харківському екопарку собака взяла під опіку двох тигренят, від яких відмовилася їхня мама.
В Іспанії в Мадриді застрелили екс-радника Януковича, юриста Андрія Портнова. Зробили це у престижному районі, коли він відводив дітей у елітну школу. Поліція припускає, що вбивці – професіонали, мотиви наразі невідомі. Соцмережі вибухнули злими мемами. Офіційне повідомлення Нацгвардії: внаслідок ракетного влучання росіян по полігону на Сумщині загинуло шестеро військових, більше десяти поранено. Правоохоронці розслідують інцидент і дадуть жорстку оцінку діям посадовців. Болховський завод напівпровідників в Росії під ударом дронів. Відео охоче викладають самовидці. У Тульській області закривали небо. Килим також оголошували над аеропортами Калузької області та Рязані. Влада областей звітує, що нарахувала понад півтори сотні дронів, але запевняють, усі позбивали. П'ятеро людей постраждали від атаки дронів на Київщині, троє з них – діти. У тринадцятирічного підлітка різана рана стопи, у його матері, трирічної сестри та сімнадцятирічного брата гостра реакція на стрес. Уламки збитого дрона знищили їх будинок. Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту. Такий тиск на агресора пропонує здійснювати Україна. Є С ухвалив сімнадцятий пакет обмежень і вже готують наступний вісімнадцятий. Європейці не приховують розчарування розмовою між Трампом і Путіним. У Брюсселі наголошують, Росія не демонструє готовності до миру.
Тисяча на тисячу. Росія подала свої списки на обмін. Про це повідомив президент Зеленський. Зараз з'ясовують деталі щодо кожної людини з цього переліку. Домовленість стала чи не єдиним реальним результатом зустрічі в Туреччині, зазначив президент. Другу добу поспіль не сплять росіяни, над головами літають добрі дрони. Безпілотники, кажуть, фіксували в десяти регіонах. Міноборони країни-агресорки звітує, що начебто збили понад сотню Б П Л А, і третина з них прямувала на Москву. В Україні заарештували активи сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва Олександра. Він разом із батьком фігурує у справі про розкрадання промислового підприємства. Вартість заарештованого майна понад півмільярда гривень. Цехи, заводи, акції та десятки об'єктів Мотор Січі. Росіяни можуть посилити тиск на Сумщині та накопичують сили на Харківщині. Ворожа піхота перевдягається у цивільний одяг і йде на штурм. Найчастіше на Новопавлівському напрямку. Одні з найзапекліших боїв тривають біля Багатиря. У село ворог заскакує на мотоциклах, фотографується з триколором і вмирає. Фрідріх Мерц дав офіційний старт роботі німецької бригади у Литві. Каже, готові захищати кожен дюйм території НАТО від потенційних агресорів. Це вперше з часів Другої світової німецька бригада надовго базується за межами держави.
Mit unseren Partnern sind wir entschlossen, das Bündnisgebiet jede
Ми сповнені рішучості захищати територію Альянсу від будь-якої агресії.
Аварія на очах у диктатора у Північній Кореї: невдало спустили на воду новенький есмінець. Його саме оглядав Кім Чен Ин з донькою, і про це знімали фільм. Але при спуску корма врізалась у перешкоду. Есмінець пошкоджений, чи живі ще винуватці, невідомо. Нетверезого чоловіка знімали з дерева в Одесі. На верхівку той видерся, ховаючись від поліції, правоохоронців визвала родина через домашнє насильство. Коли чолов'яга опинився на землі, з'ясувалося, що він ще й в С З Ч. Тепер ним опікуватиметься військова служба правопорядку.
Великий обмін полоненими. Першим про нього повідомив президент США Дональд Трамп, тоді коли він ще навіть не був завершений. І, як зазначив президент, цей обмін – єдиний позитивний результат, якого вдалося досягти Україні і Росії на переговорах у Стамбулі. Добрі дрони вивели з ладу завод «Енергія» у Липецькій області. Це одне з ключових підприємств військово-промислового комплексу Росії. Воно виготовляє акумулятори та батареї для цілого списку озброєння, зокрема ракетних комплексів «Іскандер» та «Кинджал», систем зв'язку та ребів.
У Іспанії засекретили розслідування вбивства Андрія Портнова. Суд вирішив не оприлюднювати деталі справи. За даними агенції ЕФЕ, Портнову вистрілили у спину щонайменше дев'ять разів. Ймовірно також, що до нападу причетні троє, їхні особи встановлюють. Карає престижний університет світу за непослух. Адміністрація Трампа позбавила Гарвард права приймати іноземних студентів. Тепер вони мають перевестися до інших навчальних закладів, інакше втратять свій легальний статус і можуть бути видворені зі Сполучених Штатів. Тепло, але подекуди дощі та грози. Такою буде погода в Україні на вихідних. У західних областях, а також на Вінниччині і Житомирщині дощі, грози, а місцями навіть град. Можливий також шквальний вітер до двадцяти метрів за секунду.